Візитівка Дніпра. Саме так можна назвати численні провалля, які утворилися в самісінькому центрі міста і муляють око вже не один місяць. Деякі з них по собі залишають комунальники після проведення ремонтних робіт. Через такі ями рух на транспортних магістралях сповільнюється, стає небезпечним і для автівок, і для пасажирського транспорту. Провалля, яке утворилося посеред вулиці Фабра, вже третій місяць огороджено парканом. На місце виїхала наша знімальна група. Подробиці у сюжеті журналістки Ольги Ховрич.
Провалля, яке утворилося посеред вулиці Фабра, вже третій місяць огороджено парканом. В середині листопада дві тисячі двадцять третього року тут стався прорив колекторної труби діаметром двісті міліметрів. Та комунальники спромоглися на якісь дії лише тоді, коли місцеві понад два тижні стукали у всі можливі інстанції і скаржилися на затоплені підвали у навколишніх будинках.
З минулого року ще йде. Це було до Нового року і, мабуть, щось, щось не було. Мабуть, води не було.
Скільки, скільки води не було?
Це не в моєму домі не було.
До Нового року ще. У, да, мабуть, це було осінь. Відключали води, коли треба було. Отут був порив. Відкачували, і там е, великий порив. От тоді, е, коли треба було міняти е, трубу велику, тоді відключали воду. Дуже довго йде ремонт, але дякуючи їм, наш дім, наш підвал був затоплений п'ять підвалів на п'ять, на більше метра. Благодаря водоканалу і місту ми дуже вдячні.
Протягом двох тижнів, поки комунальники Дніпроводоканалу зволікали з усуненням проблеми, не витримав дренажний насос в одному з затоплених підвалів будинку. Власними силами замінити його люди не в змозі.
От в нашому лічному підвалі третього е, блоку нам треба поміняти насос дренажний. А у нас живуть одні пенсіонери і переселенці. Нема грошей, щоб купити. Зараз ми після затоплення він зламався. І ми не знаємо, як вийти з цієї ситуації. Дуже прошу наше місто нам допомогти, щоб нам поміняли цей насос.
Щоб дістатися до самого пошкодження колекторної труби, ще наприкінці минулого року комунальники проводили земляні роботи. Порив тоді усунули, труби спромоглися лише засипати піском. І все. Тому місце вже колишнього пориву досі огороджено парканом. І вже третій місяць поспіль у водіїв виникають труднощі з рухом транспорту на цій ділянці вулиці Фабра. Особливо у годину пік, і це в самому центрі Дніпра.
Ну, ви знаєте, кому спасибо ска- треба сказати. Там Карла Маркса сімдесят п'ять. Туди треба йти говорити.
І все це неподобство третій місяць відбувається майже по сусідству з Дніпровською міськрадою, буквально у кількастах метрах від їхньої будівлі. Однак чиновники та комунальники, вірогідно, цього не бачать. Тож ми направляємо інформаційний запит до Департаменту благоустрою міськради з конкретним запитанням щодо термінів остаточного ремонту колектора. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк, новини D один.